Привіт, друзі! Всім привіт, друзі! З вами Ростік два два вісім. І сьогодні я хотів би вам показати, як треба скачати, де треба скачати YouTube Studio. Ви багато, може, задавались питаннями. Треба YouTube Studio, там, там такі всякі штучки для YouTube, монетизацію кої підписники включити треба через YouTube Studio. Ось. о. В Google, в Google не треба скачувати. Можна перейти ось о Play Market і скачати в Play Market. Заходимо в Play Market. Ось о, внизу або вверху у вас буде пошук, нажимаємо пошук додатків та ігор. Пишемо. Що тут ігри? Пишемо YouTube Студія. Ось о, YouTube Студія. Є такі, які пишуть люди по-англійськи, типа YouTube Studio, воно по-англійськи написано. Можна писати і по-українськи, по-російськи, по яка у вас там мова стоїть, по-білоруськи, воно у вас все одно мене обов'язково по-англійськи. Ось ось кнопочка встановити. Встановлюємо. Коли скачається, я вам... А, воно вже скачається все. Воно без я думав, що довго, то я на паузу поставлю. Добре, ждем. Ждем, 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 ждем. Зараз вже встановлення. Тут ще такі приложення є. O L X, тести P D R, ігри всякі. Тут ось для монтажу. О, все. Скачалось. Виходимо. Тепер ось у нас YouTube студія. Заходимо. Ждем. Так. Заходимо все. Вітаємо в YouTube студії. Керу- Керуйте своїм каналом будь-якого пристрою із будь-якого. Ось тут прочитати, почати. Все, ось YouTube студія, ось мій канал Ростік два два вісім, сорок три підписчика, аналітика каналу. У мене всього п'ятдесят чотири тисячі переглядів, тривалість переглядів сто двадцять вісім секунд, це шорти, останній опублікований контент. Тут я розповідаю якось відео, як встановити живі обої. Так, все мої відео далі. Ось тут коментарі.
Ось дзвіночок, тут ваші повідомлення. Зверху в углу вправо або знизу буде ось аккаунт ваш. Можна з YouTube студії тут редагувати, ось олівчик. Поміняти назву, все. Рейтинг за переглядами шість із десяти, перегляди двісті тридцять вісім, середній відсоток переглядів шістнадцять цілих п'ять десятих відсотка, оцінки подобається одна. Все. Всім дякую, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.